Макоцея Сергія Григоровича на вирок Дунаєвецького районного суду Хмельницької області від 30 грудня 2015 року. Секретар, будь ласка, повідомте, хто з учасників судового засідання з'явився, якими технічними засобами фіксується судове засідання.
В судове засідання з'явився.
Які викликалися, доставлений Макоцей. Судове засідання, склад суду теж, доповідаються матеріали справи. Вироком Дунаєвецького районного суду.
Головуючий, я вибачаюсь. Ну з'ясуйте, чи є клопотання якісь.
Будь ласка.
Як передбачає порядок?
Значить, клопотання ваші будемо розглядати.
Так ви не дали мені ознайомитися з матеріалами справи. Ви вже переходите до дослідження матеріалів справи.
Ви з матеріалами справи ознайомилися, решту, що буде потрібно, зробимо перерву, будете знайомитися. Все. Вироком Дунаєвецького районного суду Хмельницької області від 30 грудня 2015 року.
Головуюча, за таких обставин ви маєте з'ясувати, чи є відводи складу суду.
Ми з'ясовували це.
Коли? В цьому засіданні?
Так, вироком Дунаєвецького районного суду Хмельницької області від 30 грудня 2015 року Макоцея Сергія Григоровича 15 січня 2004.
Головуюча, вам заявляється відвід. Головуюча, ще раз кажу, вам заявляється відвід. Головуюча, вам заявляється відвід.
Ваш відвід доповідається.
Вам заявляється відвід. Розгляньте відвід в нарадчій кімнаті відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України.
Уродженця та жителя міста Кам'янець-Подільського, провулок Лагерний, 17, Хмельницької області, з вищою освітою, працюючого, проживаючого у цивільному шлюбі з Гордієнком, на утриманні двоє малолітніх дітей віка неповнолітніх, несудимий, особисто.
Головуюча, ще раз кажу, вам заявляється відвід. Головуюча, вам заявляється відвід. Кулеша, вам заявляється відвід. Кулеша, вам заявляється відвід.
Значить, давайте вирішимо питання про видалення з залу судового засідання Макоцея.
Або ви будете слухати доповідь, а далі будете клопотання заявляти, ми будемо розглядати. Ми зобов'язані розпочати розгляд апеляційної скарги.
З яких підстав?
З тих підстав, що ви її подали
Ви подали апеляцію? Для чого ви подали?
З тих підстав, що ви навмисно перешкоджаєте мені в ознайомленні.
апеляційну скаргу.